Всім привіт, всім вітаннячко на моєму каналі. Сьогодні пораюся на своєму зимовому городику, тож хочу вам показати, як у мене там справи. Рослинки мої ростуть, їх треба вже деякі пересаджувати, але перед пересадкою хочу їх обов'язково мені треба підживити і потім вже пересаджу. Ось, наприклад, дивіться, який у мене вже огірочок гарний. Ось такий сьогодні покажу, що я з ними далі роблю. Так, ось дивіться, томат вже в мене який. Вже я підняла їм лампу для того, щоб їм було краще видно. Ось, і світло більш розповсюджувалося. Ну, зараз покажу вам все більш детальніше. Ось така в мене етажерочка мого зимового городика. Складається вона з двох частинок. Ця частинка в мене буде скоро вже задіяна. Тут у мене будуть огірочки, коли я їх пересаджу. Ось, а поки що вони у мене всі на оцій полиці знаходяться. Значить, огірки в мене досягли вже 5 справжніх листочків, тому на цьому я щойно прибрала макушечку, ось, я думаю, вам видно, немає макушечки. І на цьому так само я відраховую 4-5 листочків і тоді прищіплюю. Тобто ось у мене один справжній листочок, другий, третій і ось четвертий. Тому ось тут макушечку я вже прищіпну. Це робиться для того, щоб бокові пагінці вони розвивалися і вже на їхньому місці будуть утворюватися нові гілочки і огірочки. Так, томатики мої, ось вони, також треба їх вже буде скоро пересаджувати. Так, це в мене тягнеться балконне чудо, ось так. Дуже прям треба мені їх посадити і трошки, знаєте, так заглибить прямо до першого листочка. Так, ось цей також. Оце більш компактний такий балконний ред, бачите, він такий прям компактненький і він дуже і не росте. Так, це у мене бонсай, він також, бачите, піднявся і найбільш такий високий. Тут теж хочу його ось заглибити, треба трошечки буде. Так, це в мене огірки ще в касеті, треба їх обов'язково вже пересадити. Ось такі вони в мене красені. А це у мене також, так, який він у мене зараз? Балконний, так і називається, да, балконний. І вже вискочили в мене пучині, що я ось замовляла недавно разом із насінням для помідорчиків, да, томатики замовляла вже на наступний сезон. І ось замовила собі також такі насіннячка огірочків. Так, перчик у мене ось вже почав сходити, ну це вже дуже прям гарний перлинка. Це той, що різнокольоровий, фіолетовий, червоний він. Так, оце у мене гостренький просто перчик, ось він два вискочило. І ось тут один також у мене вже, я його бачу, спиночку маленьку, ну він ще поки в мене росте. Так, далі зелень в мене, ось тут в мене базилік. Зараз я спробую сфокусувати, щось не хоче камера. О, базилік, бачите, тікає десь фокус. Так, базилік в мене там росте фіолетовий. Ось тут не пам'ятаю, що висаджувала, ось, наче петрушка, щось мені так наче схоже. Ну, не знаю, також є. Салат у мене є, ось він знаходиться. Так, а що це у мене чорне? А, це грязька. Я думала вже, знаєте, щось та вже й причепилося. Так, і ось тут так само ось базилік ось росте. Значить, буду вибирати найкраще і буду буквально залишати по декілька кущиків, більше мені не треба. Придбала таке добриво Яра, ну це я вже буду використовувати, коли вони будуть квітнути. А сьогодні хочу підживити, ось вже я підготувала, значить, ось такий для розсади, я вже його відкрила, 1 грам на 0,5 літрів води, оприскування, і написано ось тут кожні 5, ой, 7-10 днів, ось тут написано, значить, під час активного росту розсади та перед пересадкою. Я планую пересадити їх вже в їхні ось оці огірочки, да, і ось ці вже томатики в їхні вже постійні місця. Да, і ось хочу обов'язково підлити ось цим добривом. Ніколи ще не розчиняла, але, ну, і не використовувала, але хочу спробувати. Чула, що від Яри також дуже гарне добриво. Ну, подивимося, буду експериментувати, покажу вам, як і що воно вийде. Так, зараз ми з вами приготуємо розчин, і я ним оброблю. Так, зараз. Беру ось такий звичайний оприскувач у мене. Так, набрала вже сюди водички, тут у мене пів літри води, водичка відстояна. Тепер є у мене отака така приспособа, це шприц, да, але я отут його відрізала саме там, де голочка, і от для того, щоб мені дуже класно міряти ось міліграми, да, оці грами, скільки мені треба, я ось користуюся завжди цим шприцом. Значить, мені треба один, я виставляю так один, да, скільки мені тут отакий виходить в мене ось кармашечок. І буду зараз насипати це добривко ось сюди. Так, зараз. Потім його у водичку. Так.
Ось так, насипала. Це ставимо. Ось, насипала, тепер висипаю одразу у водичку. Зараз переколотимо, закриваю її зараз. Ось так. Все, і через декілька днів вже пересаджу їх на постійне місце. Вони вже будуть рости, огірочки в мене підуть донизу. Нижній такий стілажик, він у мене високий, а томатики вже залишу тут. Вище ще поставлю освітлення. От. І думаю, зразу з вами оброблю, бо у нас світло знову вимикають. Сьогодні продовжую працювати на своєму зимовому городику і буду готувати оцю маленьку поличку. Для того, щоб знизу не фонило, буду підкладати, у мене ось такі з меблів залишилися листи, то я хочу ось їх використати саме під свої горщички. Зараз підрізаю, один покладу. Зараз так зроблю, другий покладемо. Ви бачите, мають таку прослоєчку, і воно буде якраз тепленько зберігати, ось так буде тепло. Так, один. Щось я його не рахувати. Так. О, і тепер на нього вже буду класти лист, на якому у мене будуть стояти мої горщики. Так їм буде набагато тепліше. Так, зараз ножик приберемо. Витираємо одразу, щоб було чистенько. Так. І зразу будемо зараз пересаджувати рослинки, бо вони у мене вже підросли, я їх підкормила. І от таким чином буду зараз робити далі. Беру ще один лист для того, щоб мені зараз з землею працювати. Так. Земля у мене звичайна щедра земля. Ось зараз покажу вам. Ось мішок із щедрою землею. Так, і зараз будемо. Взяла також агровермікуліт, значить, для того, щоб розпушувати, да? І будемо зараз накладати. Значить, обрізала ось такі 5-літрові баклажки, поробила отут отвори обов'язково. І зараз буду накладати земельку. Так, ось така земля у мене. Накладаю.
Ось, тут дуже вона класна, до речі. Така, знаєте, бачу, що є і залишки рослинних різних елементів. Так, зараз ось. І потім після цього зараз знову ж таки додам агроперліт і вже прямо тут перемішаю, бо мені зараз не дуже зручно буде перемішувати все у великій ємності. Да? Ось додаю десь столова ложечка. Ось так. О. І рослинкам буде так набагато краще. Це як і розпушувач, да, ґрунту йде, і як утримувач вологи. Так само він <coughs> буде утримувати. Так, далі беру огірочок, зараз візьму. Так, і так, знаєте, в домашніх умовах, вдома, <coughs> бо так багато не попрацюєш. Бачите, ось у мене огірок, він уже такий, що проситься далі, щоб його вже вирощували, да? І ось зараз ми поприбираємо і його. Ось, бачите, вже яке коріннячко оплело земляний ком. Ось так я його вставлю і досипаю доверху. Потім куплю ще сухого біогумуса і досиплю сухим біогумусом. І коли буду підливати, воно буде потихенечку розчинятися водичкою, всі ті елементи. І я думаю, що буде все класно. Огірочок трошки заглиблю. А для того, щоб його можна заглиблювати, він утворює додаткові корінчики. І таким чином буде в мене рости. Тут у мене, бачите, сіточка ось є, що можна, я не знаю, видно її, не видно, що можна плестися по цій сітці. І ось так будуть у мене огірочки мої зростати. Так, все зробила, трошечки заглибила по саме дольні листечка. Підпору, знову ж таки, роблю ось так. І все. Ось такий вже у мене огірочок буде готовий. Отак його виставляю. Ось. І він у мене отак от буде зростати. Зараз я все підсаджую. Так, забула ще, що це у мене балконне чудо, да? От, балконний огірочок. І все. І тепер він у мене буде тут зростати. І буду зараз інші також пересаджувати, вже потім вам покажу всі результати.
Отже, ось такий результат в мене вийшов. Посадила я два кущика салату. Значить, петрушечки один стаканчик, там у мене три кущичка. І два стаканчики посадила базиліка. Так, далі у мене ще треба мені придбати землю, посадити жовтий томатик ось один. І ось тут томатик серед огірочків, це у нас балконний ред F1, також його треба посадити. Залишилося ще два огірочка. В общем, мені на завтра докупити земельки на 4 ємності треба, і я досажу. Оце перчик один вже попікірувала, його більше посадила, це перлина. І ось там у мене гірки, два штучки взійшли, але вони дуже маленькі. І петелечка, якщо бачите, ще однієї перлинки. Ну, подивлюся, буду, в общем, їх тоді пізніше досаджувати. Так, а знизу в мене, я посадила, тут, бачите, у мене вже сітки від моїх котів та собак. Так, значить, біля стіночки в мене три балконні огірочки, ось так вони виглядають. Так, і ось тут також у мене три томатики. Перший томатик це у мене так, бонсай, ось він у мене найбільший. Так, зараз отак, ага, ось так зроблю. Так, далі другий це у мене балконне чудо. І третій це балконний ред. Ось подивлюся, як вони будуть рости, зростати, тоді вже буду вам далі показувати. Поки що їх не поливала, вони в мене сируваті були. Ось тут у мене, бачите, залишила ґрунт трошечки, треба завтра докупити. Вермікуліт залишила також. І ось цю касету мені треба її вже завтра вимию під шлангою на вулиці, щоб не вдома в ванні не мити. Вимию, і вже вона буде в мене підготовлена під петуньку, бо вже скоро будемо висівати петуньку одразу після Нового року. Тож, ось такі в мене справи на моєму зимовому городику. Все, поки що більше ніяких маніпуляцій проводити не буду. Буду зволожувати тільки зверху їх вранці і все. Досвідку я вимикаю десь о 7 годині вечора. Вмикаю, як просинаюся, це десь у 6:30, в 7. Ну і так у мене от світло до свідка в мене працює. Тож, ось такі справи. Так, все зробила, бачите, все защепила, де прищепочками, де хамутиками, тому що у мене дуже полюбляють агрономи домашні. Бачите, вже ось залізла, вже дивиться зверху, що я там роблю. Тож, усім всього самого-самого найкращого, всім до побачення, бережіть себе і до наступних зустрічей!